Недавно я сходив на фільм «Веном. Останній танець», і от що я можу сказати.
Це справжнє дно?
Я, можливо, офігів би від того, наскільки цей фільм поганий, та за останні п'ять чи шість років в мене з'явилося відчуття, що I'm too old for this shit. Та я був би не я, якби не скористався можливістю оцінити масштаби трагедії, тож давайте швиденько розберемо головні, на мою думку, тези. Після подій попередніх фільмів Едді та Веном стають мішенями як для людей, які бояться симбіотів і намагаються захистити планету, так і для інших представників цієї інопланетної раси, які прагнуть захопити Землю і знищити усе живе.
It is happening again.
Усе повторюється знову.
Знову це захоплення і знищення усього живого. Едді та Веном тікатимуть від усіх, хто хоче їх знайти. Разом вони шукають безпечне місце для того, щоб зберегти кодекс. Не питайте, що це таке, просто вважайте, що це дуже важлива для сюжету штука. Просто затавруйте собі в голові слово «кодекс».
Цей кодекс то майбутнє всього Криптона.
Якщо переповісти сюжет цього фільму простими словами, то звучить це приблизно так: побігали, побилися, знову побігали і знову побилися.
Оце вже повна хрінь.
Замкнуте коло, яке не викликає жодної цікавості, фільм повторює сам себе без значного прогресу, що позбавляє цю частину значимості. В результаті останній танець не лише не залишає якогось враження, але також і стає виснажливим для перегляду. Сценаристи настільки наплювали на цей фільм, що завели усіх у глухий кут, і тим самим довели, що у триквелі немає жодного сенсу.
Не скрізь є сенс, не варто його шукати.
Я вже дав вам підказку, але хочу підсумувати і задати одне незручне запитання. Навіщо ховатися від того, від чого неможливо втікти? Будете дивитися цей фільм і зрозумієте, про що я кажу. На сюжетну діру таких розмірів не вдасться закрити очі. Фільм виявився досить незбалансованим, особливо в плані структури і ритму. Сюжет стрибає з події на подію, кожна сцена замість того, щоб органічно витікати з попередньої, виглядає як окрема вставка. І в третій частині, я так зрозумів, працює принцип від зворотнього.
Як це?
Зав'язка наче вирізана десь із середини іншого фільму, кульмінація вийшла недостатньо насичена, а коли не розраховуєш на фінал, він зненацька б'є тебе по голові.
Якого біса?
Кінець вийшов настільки раптовим, настільки прожованим, що не дав мені можливості підготуватися до завершення цієї трилогії. І неважливо, подобалася вона мені чи ні. Другий момент – мультивсесвіт. Навіщо Венома треба було приклеювати до ка ве ем, якщо це все одно б нічого не дало? Хоча, я знаю навіщо. Затягти всіх фанатів у кінотеатри. Це єдине адекватне пояснення, адже у Соні немає жодних натяків на якусь концепцію. Їхні давні фільми про лиходіїв і ворогів Людини-павука ніяк між собою не пов'язані.
Це ж херня все. Навіщо це?
А якщо нам і показували якийсь конект, то запитань виникало дуже багато. Ми показали Венома в сцені після титрів «Останнього павука», тому що ми згадали месників у цьому фільмі, тому що, тому що, тому що... Коротше, забийте. Марвел і Соні з цим мультивсесвітом таку кашу наварили, що й самі не можуть розібратися. В третьому Веномі вже додали і ящера, і морду.
Що за срань?
Гаразд, я жартую, але якщо серйозно, іншого актора не знайшли на роль полковника Стрікленда. Якщо всесвіт і Соні, і Марвел тепер одне ціле, хіба це не означає, що різних героїв повинні грати різні актори?
Ну, звісно ж.
Я вже про це якось говорив, але повторюся знову: Том Харді не підходить на роль Еді Брока. Він виглядає настільки незграбно, наскільки це можливо. Незграбність його міміки та жестикуляції постійно відволікають від фільму, роблячи сцени комічними в негативному сенсі, а інтерпретація образу його персонажа виглядає невпевнено. Та і взагалі, усі три частини Том стрибає з крайнощі в крайність, не даючи мені зрозуміти, що по-справжньому відчуває цей персонаж. Весь продемонстрований цирк у фільмі когось та й не смішив, але в мене він викликав тільки почуття сорому, особливо за Тома Харді, мені його дійсно шкода. Адже він хороший актор, хтось крім Тома зміг би краще зіграти того ж Бейна.
Абсолютно ніхто.
Томе, з усією до тебе повагою, але в цьому фільмі немає комедії нічого, крім дурнуватих кривлянь і примітивних жартів. Ще хтось і додумався в кінці вставити якусь драму. Ви розумієте, що користі з цього нуль. Спроба поєднати несмішний гумор з драматичною частиною – це одне з найтупіших рішень. Я вже мовчав про те, що сам Веном не повинен мати з комедією нічого спільного. Цей лиходій повинен бути страшним, відразливим, непередбачуваним. Але фільм скотили до комедії, яка тільки знецінила його справжню природу.
Кінець, фінальні титри.
Ось такий вийшов невеликий огляд на третього Венома. Якщо вам сподобалося це відео, то поставте свій лайк, напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ну а на сьогодні це все. З вами був Кінобро. Зустрінемося у наступному відосі. До зустрічі, бувайте!